Вітаю, шановні, з вами Radleks, і в цьому відео я хочу поговорити про God of War 2018 року та поділитися враженнями після свого проходження. Так чомусь вийшло, що з дитинства мені подобались більш реалістичні ігри без всілякої там магії, заклинань, рожевих вибухів та всього фентезійного. І через це я пропустив багато дійсно топових проєктів, через що я, звісно, жалкую і починаю проходити їх тільки зараз. І ось черга дійшла до симулятора Баті. І напевно одразу слід зазначити, що в основному в подібних відео я розповідаю саме про особисті враження, якісь думки, роздуми, зауваження, та й загалом роблю акцент на емоціях, а не тупо просто переказую сюжет чи розбираю всі аспекти гри по крупицях. І на мою думку, одразу слід почати з того, що я не грав усі попередні частини God of War. Звісно, я перед проходженням ознайомився, що там та і як, подивився декілька відео та почав проходити. І після повного проходження з упевненістю можу сказати, що це не зовсім правильний підхід, але з одним але. Якщо для вас важливо повністю проникнути сюжетом, розуміти всі великодки та якісь відсилки, яких, до речі, в грі дійсно багато, то напевно все ж таки слід проходити оригінальну трилогію. Якщо ж для вас це не дуже важливо, то напевно це й не обов'язково. Загалом просто слід розуміти, що God of War 2018 року це одночасно і перезапуск, і продовження серії. Це все ж таки сиквел і продовження історії Кратоса, і це потрібно пам'ятати. Звісно, розробники спробували зробити таким чином, щоб і новачкам було зрозуміло, і мені здається, у них вийшло. А також у них вийшло зробити якісь там великодки та відсилки, які дуже сподобаються саме фанатам серії, які повністю проходили всі частини. І будучи відвертим, я взагалі раніше вважав, що ця гра явно не для мене. Мені чомусь здавалося, що тут забагато фентезі, всіляких міфів, чаклунства, драконів, та взагалі я думав, що ця гра типовий souls-like. І напевно такі враження про God of War в мене склалися через те, що я просто взагалі нічого не знав про гру, та в мене навіть уявлення не було, що там та і як. Але через час я подорослішав, зрозумів, що дурень та багато втратив, і вирішив виправляти помилки дитинства. Так от, повертаючись до God of War, хочеться сказати, що подорож Кратоса та Атрея – це взагалі дуже потужна історія у світі ігор. У грі підіймаються питання стосунків із батьком, втрати близької людини, усвідомлення власної божественної сутності та важкий, але щирий шлях до прийняття і примирення зі своєю долею. Я не знаю, як вас, але мене одразу затягнула ця історія та не відпускала аж до самого фіналу. А також мені дуже сподобались безшовні катсцени та загалом подача одним кадром. Це дійсно дуже красиво та кінематографічно. Як ви знаєте, в центрі подій у нас тут батя та його синочка-корзиночка. І що не кажіть, але ці персонажі непогано грають на емоціях. Наприклад, спочатку мені не дуже подобався Кратос, особливо своїм спілкуванням та манерами. Але потім цей маленький мене вибісив ще більше. Але під кінець гри все стало на свої місця. Від самого початку цієї гри, окрім головної історії, ми спостерігаємо за стосунками баті та сина, як вони змінюються впродовж цієї гри та до чого це приводить. Тут, як на мене, додати нічого. Персонажі пропрацьовані дуже якісно, глибоко, вони запам'ятовуються і тобі дійсно цікаво за ними спостерігати. Єдине, мені не вистачало функції батіного чапалаха, щоб саме в такі моменти можна було підійти та як їбнути малого та спустити на землю, але, на жаль, зі зрозумілих причин цього нема. Як ми розуміємо, то подорож Кратоса та Атрея – це не просто розвіяти прах матері, це шлях до розуміння одне одного. Вони сваряться, мовчать, зляться, але все одно рятують одне одного. І в цьому всьому вибудовується справжній зв'язок між батьком та сином. Окрім Кратоса та Атрея, у грі є безліч другорядних персонажів, пропрацьованих не менш глибоко, ніж головні герої. Чого тільки варті брати гноми Брок і Сіндрі, Бальдер і Фрея, всезнаючий Мімір, сини Тора, Магні і Моді. І всі вони з'являються в сюжеті не просто так для виду, а як важливі елементи пазлу, що поступово складаються в єдину сюжетну картину. І загалом вся історія крутиться навколо того, що Кратосу і Атрею треба розвіяти прах своєї матері та дружини на найвищій горі. Це була остання воля фей. І як ми розуміємо, то це завдання зовсім не обмежується простим походом до вершини. На нас будуть чекати неочікувані повороти, зустрічі з богами, монстрами і тому подібне. Шлях, який нам доведеться пройти, виявиться значно складнішим, ніж вони могли уявити собі на початку. Звісно, я не буду вам переповідати, що саме відбувається з героями, але про сюжет скажу одне: це історія, яка захоплює з перших хвилин і тримає в напрузі до самого фіналу. Що не кажіть, але, на жаль, навіть сьогодні не так багато тайтлів можуть похизуватися настільки якісно прописаним сценарієм. І щодо стосунків Кратоса і Атрея, хочу додати ще один момент. Після проходження мені дуже запам'ятався той момент, коли Кратос розповідає Атрею про своє минуле, як він вбив свого батька, який він був жорстокий і все в тому дусі. Навіть розуміючи, що це гра і це актори, але все одно ти відчуваєш ту напругу, той момент, коли Кратос відкривається перед своїм сином. Просто коли ти спостерігаєш за цим, в тебе сироти по шкірі пробігають, тому що це дуже потужно. А також я, звісно, не можу не сказати про те, коли Атрей у Кратоса постійно просив понести той мішечок з прахом матері, а Кратос постійно відмовляв. І моменти, коли Атрей просить у Кратоса понести прах, вони були не один і не два рази. І майже під кінець історії ми бачимо, що Кратос нарешті довіряє своєму сину. Він нарешті дає мішечок з прахом і дозволяє понести її та розвіяти. І це також дуже важливий момент. Протягом усієї історії ми бачимо, як змінюється і Кратос, і Атрей. Я навіть зараз згадую та розповідаю вам цю історію, в мене мурахи по шкірі. І якщо відкинути в сторону ці рожеві сопельки, то все це довге і небезпечне випробування в напіввідкритому світі, звісно, супроводжується кривавими сутичками з ворогами, які стають на нашому шляху. Якби існувала премія «Бубнявий душнила року», то, як на мене, Кратос би точно виграв би у всіх номінаціях. Не ходи туди, не бігай, не базікай, закрий свого рота, мовчи, слухай мене, допомагати людям це погано, бу-бу-буй, бу-бу-бу, бу-бу-бу. Хто грав, точно зрозуміє, що до чого. Ну а в самій грі в нас типу щось подібного на напіввідкритий світ чи щось таке. Начебто й непогано, локації дійсно класні, красиві, є різні квести, але будучи відвертим з вами, досліджувати його не зовсім цікаво. Хоча правильніше сказати, я хотів, але мені не дали це зробити. По-перше, навіть у якихось там віддалених куточках ми не знайдемо якихось особливо цінних нагород. А по-друге, досліджувати світ не хочеться через систему левелінгу. Якщо коротко, то я завжди полюбляю щось там подосліджувати, побігати, подивитись, а що там є цікавого. Я можу взагалі забути за сюжет і просто бігати, вилизувати території, якщо це дійсно цікаво. Так, наприклад, в мене було зі Сталкером 2, а ось God of War якось вже не склалося.
Бувало, підеш кудись, тому що просто хочеш подивитися, а що там є, але для закриття точки інтересу там же стоять якісь скотини, які на 2-3 левлу вищі за тебе, і напевно очевидно, що надовго ці битви не затягуються. Кратоса просто відмудохують та й все. І якщо чесно, потім повертатися туди не дуже вже й хочеться. Звісно, після повного проходження все ж таки повернувся, виконав деякі сайд-квести, але далеко не всі. І я це зробив не тому, що мені було дуже цікаво, а тому, що мені було потрібно зрозуміти для відоса, чи цікаві там сайд-квести, чи є там щось цікаве і тому подібні речі. Я розумію, що така система левелінгу далеко не нова, але мені таке не дуже подобається, це по-перше. А по-друге, Кратос — це бог війни. І що не кажіть, але якось воно не складається. Просто все виглядає таким чином, що ти там щось захотів подосліджувати, а тобі дали по сраці, накричали на тебе і все.
Накричала, по жопі дала, обізвала, настрій зіпсувала.
І напевно не дивно, що тобі вже й не хочеться туди йти. Ти просто продовжуєш проходити сюжет. А також, на жаль, одні й ті ж самі локації ми бачимо по кілька разів. Біганини туди-сюди по знайомим місцям вистачає, і часом виникає відчуття, що всі ці тривалі прогулянки зроблені лише для того, щоб Кратос з Атреєм мали час поговорити, або щоб ми з вами отримали свіжу порцію якоїсь там інформації. І спочатку мене дивувало те, що були деякі скрині, які не міг відкрити, тому що банально не розумів, як це зробити. Це стосується саме тих скринь, які сховані в коренях дерев або обвиті корінням. Але коли я пройшов гру далі, я зрозумів, що ми сюди повернемось і не раз. Тому, звісно, після цього повністю вилизувати локації вже не було якогось великого сенсу. Проте я все одно це продовжував робити. А ось щодо бойової системи, то тут в мене тільки позитивні враження. Це, напевно, одна з найкрутіших ігор з топовою бойовкою. У розпорядженні лисого баті топір Левіафан, потужна і легендарна зброя, кована самими Броком і Сіндрі. І, до речі, для мене було відкриттям, що правильно вжити в цьому контексті саме слово топір, а не сокира. Виявляється, топір — це холодна зброя, а сокира — це знаряддя праці. Так от, цей левіафан можна як і метати, так і використовувати в ближньому бою. Після кидка зброю можна миттєво повернути назад у свою руку. За функціональністю мені це нагадало щось на кшталт Мьольніра з Всесвіту Марвел. Тільки замість електрики тут у нас крижаний ефект. І цей топір нам потрібен не лише для боїв, а також він використовується під час проходження нескладних головоломок. Наприклад, десь потрібно заморозити механізм, аби встигнути проскочити під падаючими воротами, а десь перерубати мотузку, на якій тримається важливий вантаж і так далі. Загалом геймплей у грі різноманітний, не встигає набриднути. Це забезпечують і головоломки, які доводиться вирішувати, поступове оновлення арсеналу здібності як у Кратоса, так і в його сина. І загальна картина виглядає нормально. До речі, Атрейка також активно нам допомагає у бою. Він стріляє з лука, може зцілювати, навіть здатен оживити Кратоса, якщо той упаде. Ще, звісно, слід поговорити про кастомізацію екіпірування. Тут ми маємо повну свободу. Можна прокачувати броню, модифікувати її рунами, чарами, іншими плюшками, які хоч і не кардинально, але все ж таки впливають на характеристики. Броню можна змінювати повністю, і не лише з естетичних причин, а й задля практичної користі. Окрім цього, ми можемо використовувати рунічні камені, і вони в свою чергу додають якогось там різноманіття та й тактики в бою. Це, звісно, нам не гарантує якусь там перемогу, але спонукає поекспериментувати, комбінувати, підлаштовуватися під ворогів і перемикати вміння залежно від ситуації. І це, як на мене, круто, бо гра постійно підкидає нам нові можливості.
Звісно, ще слід відмітити дерево навичок, і кожне вміння додає різноманіття в бойову систему також. Можна робити ефектні удари, та й загалом битви всередині гри та наприкінці виглядають дуже епічно, і мені вони дуже подобались. Але все одно тут є одне але – однотипність. Ворогів тут раз, два та й все, просто змінюється колір або ефект атаки. Ситуації повторюються, методи знищення ворогів ті ж самі, і навіть добивання одна анімація на всю гру. Виглядає епічно? Я скажу, що так. Перший раз, другий, можливо, третій, але вже далі хочеться перемотувати цю анімацію. І напевно це очевидно, але я не можу не сказати про троля. Якщо ви раптом думали, що цей троль тільки був з початку гри, то ні, цей довбаний троль з'являється ще разів з 10. Єдина різниця — це колір і його стихія, вогонь, лід, отрута і все таке інше. Виглядає просто, як на мене, як халтура. Для гри, яка намагається виглядати серйозною, глибокою, це майже катастрофа. Я не можу сказати, що це дуже вплинуло на сприйняття там сюжету чи занурення в цей світ, але коли я пройшов половину гри, то вже якось було дивно. Я просто бачив цього троля і такий, що знову? І звісно, ще один особливий тип міні-босів, так звані древні. Щоб завдати їм шкоди, потрібно кидати туди топір або метати назад частинки їхнього серця, які вони ж самі випльовують. В теорії звучить непогано, візуально ефектно, але усі древні на одне лице, ну точніше на один камінь. Вони, як і тролі, відрізняються лише кольором та елементом атаки. То буде вогняний, то крижаний, то отруйний. Геймплейно це однакова схема бою. І далі просто гра на повторі. І якщо чесно, то в грі ми зустрінемо справжніх лише 4,5 босфайта. 0,5 накинув за другий босфайт з Бальдром. Звісно, я не можу не сказати про Валькірій, але це вже зовсім окрема історія, і вони є не обов'язковими. Проте стусанів Кратосу дають знатних. Ось щоб їх перемогти, треба ще постаратися. Вони дійсно важкі, будучи чесним, мені не захотілося повністю закривати цей сайд-квест, я переміг десь 3-4 валькірії і забив болтяру. І начебто, як я вже казав, в нас в грі є багато різної броні, талісманів, чар, але все одно не дуже сильно хочеться заглиблюватись туди. Особисто в мене було якось так. Щось знайшов, щось прокачав, начебто й непогано, пішов собі далі і так усю гру. Я просто обирав і комбінував з того, що я десь дістав чи зібрав ресурси для того, щоб скрафтити. Це можливо було через те, що коли вирішив дізнатися, як дістати якусь там броню, або чомусь у мене є в списку якась броня, але де взяти ресурси для цього крафту, то треба побігти туди, дістати те, зробити це. Я не можу сказати, що це важко, але будучи чесним, нудно та й не дуже потрібно. Як на мене, взагалі це актуально тільки для того, щоб завалити Валькірій. До речі, я ледь не забув про Міміра. Це теж доволі якісно прописаний і цікавий персонаж. Взагалі, як на мене, це один із найхаризматичніших героїв. Якщо коротко, це буквально балакуча голова, яку Кратос носить на поясі. Але насправді це енциклопедія з непоганим почуттям гумору. Мімір — це той, хто пояснює майже все, що відбувається в грі. Він постійно жартує, розповідає байки, кепкує з Кратоса, але вміє не перейти межу. Його історії — це дуже чудова розрядка між боями, особливо коли ми подорожуємо на човні. По геймплею хочеться сказати, що гра дійсно цікава, але якщо чесно, тут трохи задушили. В якийсь момент відчуваєш себе не просто Кратосом, богом війни, а банальним кур'єром з нової пошти. Ми постійно кудись там біжимо, щось шукаємо, щось несемо. Щоб прибрати цей завал, потрібен ключ. А щоб його дістати, потрібно ще пару годин побігати, побивати ворогів, позбирати ресурси, пройти загадку, а тоді вже можливо Ми доберемося до самого завалу. Ну і звісно, моє улюблене класичне: повернись в перший світ, бо тепер ти можеш відкрити ось ту дверку, яка була зачинена 20 годин тому. Але все одно при всьому цьому геймплей все одно затягує. Бої кайфові, прокачка відчутна, і коли ми вже зібрали повний комплект крутої броні, а також вивчили нові атаки, то все це виглядає доволі якісно, цікаво, ефектно, і мені чомусь завжди було мало ворогів, я чомусь хотів ще і ще. Але якщо дивитися правді в очі, особливо в 2025-му, деякі моменти в грі прям дуже затягнуті. Дуже часто треба кудись ходити, коли нічого не відбувається. Підйоми на ліфтах взагалі штучно затягнуті, і це відчувається. Як на мене, тут гра контрастів. З одного боку круті брутальні бої, а з іншого відчутні штучні обмеження чи недопрацювання. Попри те, що God of War вийшла ще в далекому 2018 році, візуально вона досі виглядає неймовірно. На ПК, наприклад, гра виглядає дуже класно. Чіткі текстури, глибокі тіни, деталізація шкіри та зброї – усе це на найвищому рівні. Звісно, якщо придивлятися із залупою в руках, то є до чого чіплятися, але це не серйозно. Ну і звісно, я не можу не сказати про атмосферу. Вона тут густо насичена скандинавськими міфами, снігами, похмурими лісами і кам'яними горами. А операторська робота — це взагалі щось із чимось. Вся гра зроблена одним кадром. Навіть на фоні сучасних релізів God of War не здається якимось там застарілим. У багатьох нових іграх крута графіка, але не вистачає душі. А тут, як на мене, усе збалансовано. Геймплей непоганий, наратив, видовищність. Можна сказати, що God of War залишається взірцем, як треба робити сюжетні екшени, але з приміткою, що все ж таки в грі є деякі моменти, які мене дуже сильно вибісили. Це і однотипні вороги, і штучне затягування процесу, але все одно всі ці недоліки вони перекриваються плюсами. Тут і захопливий сюжет, і чудова графіка, і драйвовий геймплей. Гра, так само як і Кратос, вкрита шрамами, у неї є недоліки, і це потрібно розуміти. Проте, як на мене, вона все одно залишається однією з найкращих однокористувацьких ігор свого покоління. У час, коли більшість ігор намагається бути просто видовищними, God of War залишається тією грою, що говорить із гравцем людською мовою. Навіть якщо ти просто прийшов помахати сокирою, ти тут все одно залишишся думати про своє життя. Ця гра абсолютно точно залишається актуальною навіть зараз. По-перше, через глибоку історію, яка не старіє, а також подачу, яка досі дає фору багатьом сучасним тайтлам. По-друге, гра підійде тим, хто любить сильну емоційну драму, класний дизайн і дуже брутальну бойову систему. Для фанатів глибоких історій і якісних пригод це обов'язковий досвід. Я в свою чергу ставлю чесних 9 кратосів з 10. Ну а вам я дякую за лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвоник, щоб я частіше з'являвся у вас в рекомендаціях. Побачимось в наступному відео.